За минулу добу Збройні сили України відбили 12 атак росіян. Це тільки на Донбасі. Окупанти зараз окопуються на Сватівському та Лиманському напрямках і відводять свої війська з Олешків. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Давайте послухаємо.
З окремих населених пунктів Херсонської області війська противника виведено та розосереджено у лісосмугах вздовж ділянки автошляху Олешки-Гола Пристань. Основна частина військ – це мобілізовані особи. Російські окупанти продовжують використовувати цивільні об'єкти на тимчасово захоплених територіях. Так, в приміщенні школи одного з населених пунктів Запорізької області загарбники облаштували польовий шпиталь. Водночас, протягом 28-29 листопада фіксувалася евакуація поранених загарбників колонною з вантажівок та автобусів, що рухалася у бік Мелітополя.
Росія вичерпує свої ресурси під Бахмутом. Аналітики з Інституту вивчення війни зазначають, що з кінця травня війська Російської Федерації постійно кидають великі бойові сили на невеликі населені пункти довкола міста. Причому за останні півроку росіяни просунулися тут максимум на кілька кілометрів, і в результаті такої програшної тактики російські війська на цьому напрямку дуже виснажені, їх фактично затискають у відносно незначних населених пунктах на тижні, місяці. Ця схема операцій дуже нагадує попередні спроби росіян взяти Сєвєродонецьк та Лисичанськ на початку війни, пишуть американські аналітики.
Джанкой та прилеглі райони Криму фактично перетворились на найбільшу військову базу на території анексованого півострова. Там Росія тримає значні резерви для посилення своїх угруповань, що воюють в Україні. Йдеться про 700 одиниць військової техніки, це стверджують у Генштабі Збройних сил.
Місто Джанкой та прилеглі до нього райони фактично перетворились на найбільшу військову базу на тимчасово окупованій території Криму, звідки здійснюється передислокація російських окупаційних військ та озброєння і військової техніки Збройних сил Російської Федерації. Так, за даними розвідки, в польовому парку військової техніки в районі населеного пункту Медведівка перебуває близько 750 одиниць озброєння та військової техніки. Противник продовжує здійснювати контроль надводної та повітряної обстановки в акваторії Чорного та Азовського морів. Водночас посилює заходи безпеки корабельного складу.
Про все те, що відбувається на всіх фронтах, будемо говорити із Віктором Ягуном. Це директор агенства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ і заступник голови Служби безпеки України у 14-15 роках. Пане Вікторе, прошу.
Добрий вечір. Добрий вечір, дякую, що ви до нас прийшли. Хочеться почати з ситуації під Бахмутом, до якої прикута наша увага і де вона Наднапружена вже впродовж останніх місяців.
Добрий вечір.
Але, очевидно, поки ані Україна, ані Росія якоїсь суттєвої переваги на тій ділянці фронту не здобула. Чи бачите ви зараз ознаки того, що ситуація якось схиляється в чийсь бік?
Ну, насправді ми використовуємо тактику, ту, яку використовували раніше. Ми зараз намагаємося повністю виснажити ворога, знищити його наступальний потенціал. І це наразі вдається. Тобто, що таке Бахмут? Бахмут, да, це старовинне українське місто. Хочу сказати, що, напевно, якщо б все було не так, як воно було, це мало бути столицею цього краю, тому що це місто, яке має історичне минуле. В ньому були, на жаль, історичні райони. І тільки за цього, напевно, і не захотіли свого часу зробити з нього центр регіону, а зробили з робочого там, містечка Юзівка. Тому, крім цього, Бахмут – це водозабір. Водозабір, який забезпечує водою Донецьк і весь конгломерат. До початку активної фази війни, як там валко, шатко, валко, але вода поступала, ніхто не збирався там відключати Донецьк від води, тому що, ну, це ж наші мешканці. Але після початку активної фази війни і початку обстрілів нашої території ніхто не давав гарантію, водозабір був відключений. І відповідно <coughs> зараз в Донецьку величезна проблема із водою, з опаленням, з каналізацією, зі всім там в комплексі. Там такий невеличкий місцевий колапс. Свого часу хтось там з керівництва Росії заявив, що ми вирішимо цю проблему до, не знаю, там, до якихось термінів, вони там вже терміни перепресувають вже декілька разів. Напевно, тепер вже поставили хоча б до Нового року. І вони мусять захопити це місто. Це одна проблема, чому така там м'ясорубка зараз відбувається. А друга проблема, що це місто береться силами не регулярної армії, а бандформуваннями Пригожина, які час від часу там хто як хоче називає, там то Ліра, то Вагнер, то ще якась оркестром. Я бачу величезний потенціал в тому, що вони там перемололи, наші бійці перемололи значну кількість цих бандформувань. Я думаю, що це буде, напевно, останній напрямок, де вони хоч якось проявляють якусь активність.
Але якщо проводити паралелі, аналогії з тим, що відбувалося влітку, то зрештою все завершилося тим, що ми з Сєвєродонецька, Лисичанська вимушено відійшли, тому що ефективно там уже більше не могли оборонятися. Я розумію, що географія там інша, Якщо ми говоримо про Бахмут, там лінія виглядає фактично рівною і немає підстав зараз говорити про те, що нам доведеться звідти відходити. Але на вашу думку, якщо все ж таки так станеться, що ми залишимо це місто, чи матиме це якісь серйозні наслідки для ситуації на Донеччині?
Ні, немає, тому що це не є стратегічне місто. Ну, воно стратегічне тільки в тому плані, що там справді соляні шахти, там були <coughs> склади озброєння. Я не знаю, в якому стані ті склади і чи ми змогли за ці 8 років вивести їх, але вони там були. І ну, що, шкода буде, це наша територія, відступати завжди шкода, але треба розуміти доцільність, чи зберегти наших людей, чи змушено відступити. Тому що, ну, мета, я ще раз говорю, мета – це виснажити це угрупування. Ми бачили, чим закінчилося для них Сєвєродонецьк і Лисичанськ. В кінці кінців, незважаючи на переможні реляції, ми ліквідували значну кількість їхніх оперативних можливостей і, зрештою, змогли звільнити майже фактично всю Харківську область.
Ми звільняємо, але вони готуються до тривалої оборони, наставляють свої ці пірамідки Пригожина. Не дуже вони ефективні, судячи з відео, які поширюють наші військові, як вони проскакують, але вони ще там копають
Ні, ну в контексті відмивання грошей, я думаю, достатньо ефективно.
для відмивання грошей на бетоні.
Слухайте, насправді є відео, я не знаю, чи воно не стало вірусним. Відео дуже просте. Вони справді відмивають гроші на цих пірамідках. Це, по-перше, вони використовують не той марки цемент, бетон дуже неякісний. По-друге, вони економлять на
А тобто вони ще й кришитися будуть? В ланцюгах?
арматурі.
А?
І коли там деякі ці вироби кран починає піднімати, то вони розсипаються вже під власною вагою. Тому, ну, я сумніваюся, що це ті зуби дракона чи Вагнера
Ну, знаєте, старі зуби.
Ну, це ж рашка, що в цьому дивно?
дуже, дуже витримують. Але...
Це ж
Ні, ну,
Погані.
типова Росія, ну.
Це можуть бути зуби, слухайте, ну погані зуби.
насправді, дивіться, насправді ці всі ешелоновані оборонні споруди — це 19-20 сторіччя, навіть початок 20-го сторіччя. Ніхто зараз фронтально не веде війну. Тому що я колись наводив звичайний приклад, цей приклад стосувався Білорусі. Я запитав, хто пам'ятає, який кордон у нас з Білорусі?
Ну, от, тисячу чимось кілометрів, да, там, грубо кажучи. Ну і от там 7 чи 8 батальйонно-тактичних груп білоруських гуляють біля кордону. Я кажу, скільки це тисяч чоловік? Ну, там наші військові сказали, 4,5. От давайте 4,5 тисяч чоловік візьмуться за руки, так от. І скільки це вийде, оцей ланцюжок, скільки він вийде? Розумієте, ну, немає тих мільйонів солдатів, тисячу танків, там, сотні літаків. Нема цього. Зараз мобільна війна. Мобільна війна, яка окремими оперативними групами, бригадами, батальйонами, взводами, навіть просто якимись розвідувальними групами. І, ну, зупиняти якимись окопами, ну, вони зайдуть за 5 кілометрів і обійдуть ті всі окопи, тому що просто от вишукувати по цій лінії, от подивіться, скільки кілометрів там та лінія може бути, там десь декілька, ну, може за 200 кілометрів. Просто через кожні 2 метри навіть солдатів у них не вистачить, щоб посадити там в тих окопах. Тому це все такий, знаєте, більше психологічний ну, аспект для, не знаю, може для себе самих себе, ніж налякати когось.
Ну, як показує історія, ці лінії, там, та ж лінія Мажино, наприклад, всі інші, які будувалися раніше, вони не підтвердили свою ефективність, тому що їх можна просто обійти. Це очевидно, якщо вони не через весь континент протягнуті, а Росія ніби таких на Луганщині зробити не здатна. Як ви думаєте, от я думав про те, чому, от ми вже говорили так, що це дуже нагадує Сєвєродонецьк і Лисичанськ, і це ж не лише нам очевидно. Ну, тобто це, я думаю, і їм має дійти, так, що ви кладете дуже велику кількість ресурсів і сил на одну конкретну ділянку, ви дуже багато людей кладете, дуже багато витрачаєте ресурсів на одну точку, і вам за це потім так чи інакше доведеться розрахуватися. Тобто це буде мати наслідки. А вони все одно не змінюють цю тактику. Вони як закидували м'ясом, так і закидують.
Знаєте, мене колись запитали, яка кількість людей має загинути в Росії, щоб у них там дійшла якась точка кипіння чи що таке. У них нема тої точки кипіння. Це зовсім інший менталітет, зовсім інша нація. Навіть незважаючи, що там можна сказати, що там є частина і українського етносу, там ще чогось, там все намішано. Але сама природа того, що там живе, я навіть не знаю, мені важко назвати населення, воно не сприймає в кількісному розумінні стільки втрат. І для них мільйон втрат, 10 мільйонів немає. Я хочу, до речі, сказати, що коли питають про Білорусь, якщо білоруські війська справді десь там захочуть вступити в війну, то білоруси зовсім по-інакшому сприймають. Вони, починаючи після Другої світової війни, у них такий був в Білорусі негласний такий договір з всією владою, аби не було війни. І якщо їх зараз втягнуть в війну, причому війну на за незрозумілі цілі, і підуть гроби, білоруси зовсім по-інакшому будуть реагувати. Там зовсім інше. І вони дуже подібні по менталітету до нас, і якихось там 100-200 тисяч гробів, і це, я не знаю, чи то закінчиться для них же ж.
Ви зараз?
Бачите, росіяни воюють як діди, їм, як заповідав дідушка Жуков.
Так, тільки над дідами дрони не літали, і артилерія не наводилась з них.
Ну, а тут дідушка Жуков заповідав нічого страшного, гарматне м'ясо. От вони і так і воюють. Мені цікавлять, знаєте, вагнерівці, тому що наші військові говорять, що вагнерівці значно більш краще організовані, вони чітко знають, куди бігти, в них краще працює розвідка, аеророзвідка. Є в інтернеті повно відео, де ось ці кубки, ланцюжки, ці вагнерівці біжать, захоплюють наші позиції. Чи можуть вони переламати хід війни, тому що вже аналітики говорять про те, що там вони вже вербують ув'язнених і студентів навіть в Центральноафриканській Республіці, бо своїх уже бракує.
Вони не можуть переломити. Немає тої кількості. Це раз. І по-друге, чому вони краще воюють? Ну, перше, зрозуміло, що в них там кращий інструктаж, краща підготовка, краще екіпірування і озброєння. Ну, приватники є приватники. І в них мотивація є. В кого мотивація гроші, в кого мотивація просто війна, тому що от вони люблять війну. А в когось мотивація амністія. Знаєте, йому що 15 років сидіти в тюрмі, що через, там, грубо кажучи, через місяць після поранення десь там вийти на волю. Ще й з нагородою якоюсь. Тобто, ну, да, ні, ну, це вже інша історія.
Ну, це ж, до речі, не факт, що він вийде на волю.
А про що говорить специфіка завдань, які вагнерівці виконують? Для чого їх використовують?
І Вагнер це штурмові підрозділи. Це штурмовики. Ну, тобто це окремі підрозділи там до взвода, які можуть, от, наприклад, взяти конкретно якусь там, якийсь окоп, якусь точку, якийсь будинок, там, ну, пересунутися кудись там, розвідку провести.
Ну, тобто дуже локально їх використовують на цьому. Ну, звідси, до речі, можна і про ефективність говорити, тому що російська армія використовується більш масштабно, скажімо, на лінії фронту, ніж ті ж самі вагнерівці в контексті завдань.
Ну, бачите, зараз прийшла інформація про те, що вони відмовилися від батальйону тактичних груп, незважаючи на те, що вони 10 років будували цю систему, воно зіткнулося під час цих бойових дій в неефективності для себе, в неефективності цієї побудови. Радянська армія завжди будувалася за дивізійно-армійські, дивізія, армія, там, корпуси. І Що таке армія, так, яка воювала, там, наприклад, під час Другої світової війни? Це мотопіхотні підрозділи, це підрозділи артилерії, це підрозділи танкові, там, авіаційні. Вони були з'єднані там в полки, дивізії, і вони мали одне керування по родах військ. І це було зрозуміло для тоталітарної держави. Чому? Тому що було єдиноначалля, десь там в Москві прийняли рішення, передали на фронт, фронт передав далі. І є команда начальника, там артилерія стріляє в одну сторону, там піхота наступає в іншу, між ними танки катаються, все. А тут вони спробували зробити західний зразок, коли батальйонно-тактична група, яка має в своєму поєднанні все, починаючи від розвідки, закінчуючи медиками, і там туди ж артилерія, туди ж танки, ну все, що можна туди запхати. А їх всього 800 чоловік. І один командир мав би ним керувати. Якщо б це було десь на нашій стороні, да, то все це зрозуміло, тому що командир самостійне рішення приймає. Там у нас, якщо лейтенант бачить, що треба прийняти рішення відступити або обійти, або ну, якісь, от прямо зараз щось таке прийняти, то він бере на себе відповідальність. В Росії цього немає. Лейтенант чекає, коли йому дадуть команду, а потім, поки по ланцюжку дойде, то Путін скаже: ні-ні-ні, через 2 доби. <laughs> А вже нема ні лейтенанта, ні того взвода, нікому вже нічого не треба, ні відповідь Путіна, ні його рішення.
І вже назад уже нікому віддавати команду. Щодо, до речі, Пригожина, якщо вже заговорили, то я не знаю, чи бачили ви відео в інтернеті, на якому людина, яка дуже схожа на людину, яка відсиділа в тюрмі, стверджує, що коли він сидів в тюрмі, він там зустрічався з Пригожиним, і Пригожин надавав йому послуги інтимного характеру. Тобто він стверджує, що Пригожин – це курка чоловічого роду за поняттями, які існують на зонах. І ніби воно...
Коротше, нижча каста у в'язниці. Ти довго підводиш.
Ну, я думаю, всі все зрозуміли. І воно ніби як, ну, сказали, здавалося би, сказали, але враховуючи, скільки зеків зараз воюють в ЧВК «Вагнер», і як активно, ну, по суті, вже Пригожин асоціюється з цими людьми, яких він набирав по в'язницям, тому що так, це прям він приїжджав, і були відео, де він там агітував і так далі, і тому подібне.
Ну, не по-понятіям, очевидно.
А як ви думаєте, тут навіть до вас там не як до аналітика, можливо, просто ваше відчуття. Це якась спланована кампанія? Тобто це...
Я думаю, що Пригожин перейшов дорогу силовикам, зокрема Федеральній службі безпеки, яка відсовується від прийняття рішень. А нам треба розуміти, що основна маса керівників, які зараз біля Путіна, це вихідці з цієї структури. І їм не подобається то, що дві особи фактично з кримінальним минулим, Пригожин і Кадиров, отримують можливість не просто впливати на російську політику, а й по можливості ще й реально захопити в якийсь момент владу, тому що це єдині структури, які мають приватні армії, які будуть виконувати виключно їхні накази.
Ну, там ще біля них там крутиться золото з Росгвардії, ну це окрема історія. І ФСБшники, вони пішли різними шляхами. Да? Ну, вони, наприклад, фактично передали Пригожину того ж самого Стрілкова Гіркіна, для того, щоб він там частково підняв імідж, да, там добровольців підтягнув до Пригожина. Тому що <coughs> ідеології в військах Вагнера, крім того, що вбивати, нічого немає. Тут, ну, та, ідеологія гроші, бандитські ідеології.
Гроші.
Ну, тепер ми знаємо, що, можливо, трошки інше.
А тут ніби ще є от така от, а давайте ми такий комплекс зробимо. Ну, я бачу, що Стрілков не дуже справляється зі своєю місією. Ну, тут вирішили, якщо не прибрати, то дуже-дуже сильно підпортити імідж йому.
Але ж це жахливе звинувачення в цьому кримінальному світі. Там Пригожин якось може відмитися чи
Ну,
Ну, гірше, хоча я не знаю, я, слава Богу, за поняттями ніколи не жив, але я думаю, це гірше вас складно уявити.
поламати цю
російська,
душа.
ну, вона не такі потьомки, як нам може поздатися, але насправді вони останні, ну, років 30, навіть може більше, в них культ, неймовірний культ кримінального життя. Це і пісні, це
Серіали, бригада.
і серіали, да, і, ну, будь-що. І для них людина з таким авторитетом – це людина, яка справді може щось досягти. Насправді, оця мотивація зі Сталіним, вона, до речі, так само входить туди, тому що Сталін фактично так само з бандитів вийшов. Причому з таких конкретних, які там вбивали, грабували, то що він потім трошки піднатягав себе в книжками, це вже окрема історія. Але так само бандит. І для них зрозуміло було б, да, от, щоб там Пригожин претендував би на першу роль в державі. Ну, але, бачите, він коса на камінь. Не думаю, що ФСБшники дадуть йому підняти голову.
Як ви думаєте, чим може завершитися протистояння? Ну, от в силових структурах, враховуючи, що у Пригожина взагалі приватна армія, ну, тобто це, ну, приватна армія, якій держава дає ще, типу, озброєння, типу вертольотів і так далі.
Дивись, там же замкнене коло. Будують пірамідки, крадуть гроші, ті гроші пускають на фінансування солдатів, які ляжуть біля цих пірамідок.
Їм держава ще дає якусь зброю, і при цьому абсолютно не зрозуміло, що таке Пригожин. Це людина без статусу, без ніякої там,
Ну,
без ніяких регалій. Просто в нього така компанія.
я думаю, що Пригожина може стати серцевий напад, чисто випадково. І всі скажуть, ну, буває.
Перенервувався і все.
Це ви зараз таку аналогію провели з Макеєм в Білорусі, який випадково помер.
Слухайте, <laughs> все набагато простіше. Ніхто не доведе, що Макей був ліквідований російською спецслужбами. Чому? Тому що свого часу, в 59-му році, коли знайшли Степана Бандеру в Мюнхені, який помер від серцевого нападу, 2 роки ніхто навіть і не піднімав питання, що це може бути просто отруєння спеціальним газом. І якщо б не агент КДБ Сташинський не здав себе західнонімецькій поліції, ніхто б про це і не дізнався. Я думаю, що з того часу, з 59-го року, що радянські спецслужби, що російські, досягли неймовірних успіхів в отруйних речовинах.
Тобто ви все ж таки думаєте, що його отруїли?
Так.
А навіщо?
Ну, Макея для чого? Там зовсім дуже просто. Це єдина людина, яку ще слухали західні політики.
Тут місток?
Да, це навіть не місток, це така невеличка кладочка була, по якій можна було про щось говорити.
Відрізали міст?
Але не стільки можна було говорити, стільки всі були впевнені, що одна, що друга сторона, що це справді слова Лукашенка. І якщо він щось передавав, це справді йшло від Лукашенка. І Лукашенко був впевнений, що воно назовні нікуди не буде випадати. А так все закінчилося дуже печально для Лукашенка.
Так це просто відсікли оцю кладочку, чи це такий привіт Лукашенку, що дивись, ти наступний?
Це комплекс, так? Тобто, по-перше, йому унеможливили подальше спілкування і можливість сепаратних перемовин, тому що він не має більше таких людей, які можуть на такому рівні напряму говорити з політиками Заходу. А друге, сказали, ти дуже близько до можливості повторити. Я не виключаю, що справді от у нас є там теорія, яку наші вже озвучили, що може бути два варіанти. Він дуже охороняється, ну, він довіряє тим людям. Тому так просто його отруїти неможливо там чи знищити. Но організувати якийсь такий спектакль з можливим нападом і потім звинуватити Україну, НАТО, спецслужби з Заходу, там не знаю кого, і показати, бачите, ми маємо захищатися. Ну, вони хочуть спровокувати Білорусь на якісь активні бойові дії. Наскільки це, ну це дуже-дуже потрібно Росії, надзвичайно. Знаєте, мати, крім площадки, ще й плюс 40 тисяч підготовлених бійців, чому не використати?
Ну, Лукашенко може зламатися в цьому тиску, коли вже його затискають з усіх боків?
Тобто, ну, якщо він там зараз збирається до Путіна в гості, якщо поїсть там, вип'є водички, то може й зламатися.
Дуже важко сказати, тому що це така нерпа, <laughs> що може викрутитися і в тому випадку.
Тобто його можна отруїти, він все одно виживе. <laughs> Ну так, в принципі,
У нього трактор їздить за 280 кілометрів, то що ти зробиш?
в чому в чому, а в сидінні на дуже багатьох стільцях, я хотів би сказати, на кількох, тут навіть кількість не скажеш. Лукашенко точно майстер, якого ще треба пошукати, хоча нічого смішного, хоч він сприймається багатьма як клоун заслужено, але нічого смішного в тому немає, це насправді достатньо підла і жорстока людина, що продемонстрували, зокрема, та жорстокість, з якою діяли проти протестувальників на тих виборах, які він, очевидно, сфальсифікував і проголосив себе знову президентом. Зима. Ще хочу вас запитати ваші очікування від зими. Що буде відбуватися? Війна перейде в режим окопної, чи ми побачимо ще якісь активні бойові дії?
Ні, ніякої окопної війни не буде. Окопна війна може тільки бути в тому випадку, коли справді хтось там спробує піти на якісь сепаратні перемовини. І що дуже треба Росії, да? Що їм треба? Гарантія, що не буде обстрілів, гарантія, що не буде контрнаступів, і гарантія, що ми залишимося на місці, а вони там будуть теоретично розказувати, як вони будуть найближчі 40 років відступати по 2 метри з нашої землі. Ну, нікому такі перемовини зовсім не потрібні, я так сподіваюся. Головне не стримувати українські війська. Я думаю, що і погода, і екіпірування, і мотивація, і то, що вони перебувають на своїй землі, це все в комплексі дає такі переваги, на які російські війська, які фактично перестали існувати як кадрові і перейшли в розряд такого мобрезерва, я думаю, що це буде зовсім інша війна. Ну, треба просто подивитися, як вони були не готові до лютого березня цього року, коли готувалися не один місяць.
Коли готувались, в принципі.
І що в них зараз твориться там, то ну, це досить таке печально.
Але при цьому всьому вони ж на січень планують нову хвилю мобілізації.
Але ж от, ну нібито, оце я якраз і хотів сказати.
Ось вони, ну, готують там уточнення даних,
Проблема дуже проста. Ми ж ще тоді казали, що не проблема зібрати навіть мільйон чи два. Проблема в тому, хто ними буде керувати навіть. Я вже не кажу, хто.
Так а навіщо? От як під Бахмутом просто кидайте їх, хай йдуть.
Я не говорю про те, що їх діти, чим годувати, зброя, техніка.
хтось та дійде.
<laughs> Нема ким керувати. От вони зараз прийняли рішення про достроковий випуск курсантів. Ну добре, ну курсантів, да, вкинуть цих курсантів четвертого курсу в окопи. Наскільки це професійні командири взводів, не знаю. Важко сказати.
Ну, але з 14-го року у нас теж фактично хлопці з університетської лави йшли в окопи і потім ставали успішними військовими. Приклад Андрія Верхогляда, який, на жаль, загинув, але був народним героєм України.
Ну от, Концепція, причому закрита, яку озвучили і наша розвідка, і експерти на неї акцентували увагу, що в Росії передбачалося, що з 300 тисяч цих мобілізованих вийде 30 тисяч нормального війська. Тобто один каже, ну да, ми будемо кидати, кидати, ну от з 10 один виживе, і цей виживе, той, що виживе, це буде такий боєць, який воно просто от все. Ну, концепція така цікава. Тобто, от давайте назберемо мільйон, і з того мільйона що буде? 100 тисяч нормальних. Ну, така собі арифметика.
Я, до речі, бачив відео в інтернеті, не знаю, чи бачили ви. Там якийсь новинний сюжет, як готують мобілізованих на полігоні. І там ходить інструктор, вони присіли з автоматом, і він ходить по лінії вогню і хватає їх за ствол і поправляє, типу, показує, куди треба стріляти для того, аби це було більш ефективно, що суперечить, в принципі, взагалі будь-яким базовим поняттям безпеки на полігоні і проведення якихось військових навчань.
Ну, я думаю, що їм патронів просто не видали, тому що от останнє відео, де розказували, що там про бушлат не того розміру. І в тому числі заявили за патрони, що ви нам даєте 15 патронів, а за нашими спинами починають стріляти діти офіцерів. Так? Тобто навіть патронів бракує для того, щоб можна було підготувати якісну зміну. Ну, тобто,
Ну і головне ж питання ще й мотивації.
Але все одно їх багато. Це те, що треба, те, що треба розуміти, те, що вони, можливо, частково погано підготовлені, якась там хтось краще, хтось гірше, жодним чином не означає, що нашим хлопцям зараз на передовій від того якось дуже легко живеться, що стріляють у когось та й влучиш.
Їх багато і вони вчаться.
Ми розуміємо, що це дуже-дуже важко, те, що вони зараз роблять, і ми пам'ятаємо про це і вдячні всім нашим українським воїнам, і давайте їх підтримувати, чим можна. От я брав інтерв'ю, до речі, у волонтера, теж можете побачити його на Ютубі, яка каже, що зараз впала підтримка людей. Війна триває, люди чомусь вважають, що вже можна трішки розслабитись, менше грошей відправляти і так далі. Ні, війна ще буде тривати, і це треба тримати в голові, треба допомагати нашим хлопцям, нашому війську для того, аби наближати перемогу і для того, аби вона була якомога швидше. Віктор Ягун, директор агенства реформування сектору безпеки та генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був у нашій студії. Дякую, що ви нам присвятили свій час. Зараз